Radio U A Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Сьогодні підготував для розмови дуже цікаву тему. Так, компанія «Медіатека», що належить депутату від «Слуг» Олександру Маріковському, готує звіти, які потрапляють у владні кабінети. У дві тисячі двадцять третьому році отримала за аналітику цю звіти, звичайно, якихось певних подій, новин. І за цю свою роботу вони за дві тисячі двадцять третій рік отримали десять мільйонів гривень з бюджету, звичайно. Так? Про це, в принципі, на Bihus.Info є ціле відео, але і «Українська правда» переписує вже в текстовому варіанті цю всю історію. Так, Bihus.Info проаналізували десятки таких звітів, які готують для О П та Кабміну. У звітах аналізують найважливіші події тижня за участю посадовців, звичайно, а також визначають, хто та за що їх критикує. Як ви гадаєте, на що Офісу президента та Кабміну подібні звіти? Вони новини не дивляться, нічого не знають, вони самі не можуть.
<clears throat> Ви знаєте, в принципі, я бачу доцільність насправді в такій роботі, але я не можу зрозуміти, чому ця робота проводиться якось за вільним наймом. В Офісі президента достатньо є людей в штаті, як на мене, які мали би це робити за зарплату і зовсім не за окремі якісь гонорари у вигляді якихось, як на мене, астрономічних сум.
Угу.
От, у мене перше запитання, от у мене перше запитання, чим займаються взагалі аналітики, які знаходяться на зарплаті в Офісі президента? Як на мене, я ж теж займаюся подібною діяльністю. Давайте візьмемо скільки там, десять мільйонів з бюджету.
Так.
Ну, це практично один мільйон гривень на місяць.
Міст. Так.
Ну, хай буде вісімсот тисяч і так далі. Ну, я хочу сказати, що за вісімсот тисяч гривень на місяць, по-перше, одна людина, яка фахово якби, працює в цьому напрямку, вона спокійно може багато що передивитися, якщо вона цілими днями буде тільки моніторити засоби масової інформації. Я так розумію, передусім це регіональні якісь або, не знаю, не тільки регіональні інтернет-видання, блогерів і так далі. Ну, ну якби, розумієте, однієї людини цілком достатньо, якщо це з кількох там напрямків ведеться робота.
Коментарі в тому числі, так, так.
А на вісімсот тисяч гривень на місяць можна, я не знаю, ну, вісім людей по сто тисяч гривень.
Я навіть, у нас немає стільки інформаційних подій і немає стільки медіапотоку для того, щоб вісім людей по сто тисяч гривень.
Давайте так, пане Анатолію, я так зрозумів з вашої відповіді, що це просто є марна розтрата державних коштів. Ви так бачите, в першу чергу.
Ні, я хочу так, дивіться, робота з медіа повинна вестися, тому що не все можна якби помітити, я теж багато чого пропускаю. Я, в принципі, розумію, що в Офісі президента потрібно знати, що відбувається в країні. Це потрібна робота. Але перше запитання щодо якось співвідношення ціни і якості і доцільності. А наступне питання, а чи насправді вони моніторять те, що потрібно, і доносять достовірну інформацію, яку вони там накопали.
Ну от бачите, пане Анатолію, ви вже забігли наперед, і я якраз наступне моє питання таке, що бігуси обрали ті звіти, коли в медіа виходили якісь найгучніші скандали та резонансні розслідування.
Угу.
Як виявилось, про ці скандали здебільшого зовсім не згадували в цих звітах, а основними критиками влади є опозиційні ЗМІ та медіа від Петра Порошенка.
А, я зрозумів. Ну, це спроба боротися з головним, як на їх думку, конкурентом за рахунок бюджетних грошей. Ну, так можна це сказати. Якщо тут Петро Порошенко є ключовою фігурою, я, ну, скільки у нього там, прямий і п'ятий канал. Це ж, я так зрозумів, не тільки один депутат там, чи його структура асоційована з ним отримує десять мільйонів гривень з бюджету. І ще декілька таких аналітичних компаній.
Зрозуміло. От, до прикладу, візьмемо деякі моменти, деякі події і як про це було сказано в звіті. двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року в Bihus.Info було опублікований матеріал про російський паспорт дружини заступника голови Нацполіції України Дмитра Тишленка. Так, в медіазвіті за третє листопада в блоці, що стосується міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, було написано: Клименко відреагував на журналістське розслідування, заявивши про відсторонення Тишленка. На цензурі критикують за неуважність цього призначення. От буквально я прочитав цитату цілу, так, там щось було дописано, там хто такий Клименко, ну, трошки більше слів, скажімо так, але суть та сама. Я думаю, що це би могли би якось краще описати в цьому звіті, як ви гадаєте?
Ні, ну, краще це само собою, тут низка питань виникає, а як ці люди там потрапили, і чому вони працювали, і, і так далі. І це ж не питання тільки е, дружини, там, заступника, когось з Міністерства внутрішніх справ.
Мгм.
Е, наступне у мене питання. Е, яка доцільність взагалі такої роботи, якщо не робити правильних висновків і не вживати адекватних дій? Ну, я, наприклад, не бачу правильних, ну, прикладів правильних висновків і адекватних дій. І, як на мене, ефективність подібного роду аналітичної діяльності, ну, вона наближається до нуля.
Давайте я тоді ще два приклади наведу, і ми тоді зробимо певні якісь висновки. Точніше, я вас запитаю про ці висновки. Бігуси зробили розслідування про Мінкульт і зйомки серіалів за бюджетні кошти, так, ви пам'ятаєте. У цих медіазвітів про це нічого не написали взагалі. Про одеського воєнкома і майно в Іспанії, так, написали тільки таку фразу: критика в рамках кейсу про одеського воєнкома, зокрема, пригадування тез про обіцянку відправити воєнкомів на фронт. От таке. Чи у вас не виникає таке, така думка, враження, що, ну, візьмемо до, за основу те, що, можливо, президент не має можливості читати новини і аналізувати, так, і ну, міністри зайняті такі, що просто не мають часу, і вони от замовляють от, е, цю аналітику. І їм пишуть таке речення. Цього буде достатньо? Ну, і взагалі йдеться мова про те, що не пишуть то, що потрібно писати, то, що дійсно є резонансне.
Ви знаєте, з того, що ви навели, мені здається, що ми дуже добре про них думаємо, і тут мова йде просто про ширму або імітаційну діяльність з метою якось витягнути бюджетні гроші. І більше нічого. Тому навіть попередні якісь там мої пояснення після того, що ви зараз сказали, вони, мені здається, не потрібні.
Угу.
Тут все, ну, значно простіше. У людей <clears throat> є якась там необхідність, потреба долучитися до бюджетних грошей, і вони придумують якісь теми, історії, під які можна ці гроші отримати. І тут взагалі не стоїть задача щось там виявити, представити інформацію і її там проаналізувати. Якщо, наприклад, змоделювати ситуацію і припустити, що хтось буде сумлінний за десять мільйонів гривень надавати насправді таку правдиву, справедливу інформацію, і це буде читатися в Офісі президента і буде правильна, адекватна реакція, я думаю, що нічого подібного, нічого не зміниться.
Я просто ще, ми ще просто не знаємо, Bihus.Info не сказали точно, як це, в якому це форматі відбувалося, чи це видруковані листочки А чотири підшиті і кожен там ранок чи кожен тиждень, в залежності там відносно потреби, приносять ці листочки і ставлять на стіл президентові чи комусь із Кабміну.
Нічого не зміниться.
Чи, можливо, що з ними далі відбувається? Чи це, можливо, є електронний варіант, де вони можуть зайти при потребі щось прочитати? Оце не зрозуміло, але якщо це листки, то, напевне, вони зразу йдуть в сміттєву корзину, мабуть. Щось мені так здається.
Ви знаєте, я не здивуюся, якщо з'ясується, що президент Зеленський чи Єрмак взагалі не знає, що існують подібного роду а якісь, я не знаю, медійні аналітики, які щось для них там аналізують і навіть там черпають гроші. Мені здається, що це може бути взагалі неконтрольовані якісь процеси, і це самодіяльність людей, які потрапили випадково по знайомствах чи за родинними зв'язками в органи державної влади, чи стали депутатами і так далі. <coughs> І а, це, <laughs> це зовсім інша історія. І я думаю, що ні Зеленський, ні там ні Єрмак, ні хто там у них, цей, Михайло Подоляк, вони не замовляли навіть такої аналітики. Просто вони набрали дуже багато паразитів і пройдисвітів, які собі тихенько придумують якісь види діяльності для того, щоб хоч ну, трошки якось підзаробити і зімітувати діяльність от в такий спосіб.
Зрозуміло. Ну що ж, будемо гадати, що в наступному звіті напишуть про те, що про це вже всі знають, так, і вже зробили певні висновки, і Bihus.Info, молодці журналісти, які зробили ще й певні аналізи цих листочків, так, я так буду називати, і відносно певних подій, які, які дійсно мали місце в той час. Дякую, будемо завершувати. Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу та ютуб-каналу «Тригер», був у нас на прямому зв'язку. Ми йдемо далі за програмою. До побачення, гарного дня вам. Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.